Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні прийшла до мене посилочка, телефончик в мою колекцію. Про який телефон ми розкажемо. Це посилочка я замовив через сайт нового такого, можна сказати, ресурсу "Шафа" називається. Це колишній чи то Easy, чи то безплатка, не пам'ятаю точно. Я тут закреслив контакти свої і підписника. Не підписника, а постачальника Олександр Васильович Пацалюк з міста Вінниця. Вітання вам, пане Олександр. Ми зараз розпакуємо і ви подивитеся, що це за телефон. Це телефон моєї колекції. Моя улюблена моделька. Звичайно, як ви пам'ятаєте, Motorola. І пан Олександр дуже гарно запечатав телефончик. Зараз на паузу і зараз ми повернемося. Отже, отакого вже розрізав. Витягаємо. Бачите, от вже більше нічого нема. І ще от така маленька коробочка. Респект пану Олександру за те, що так гарно запакував. Рідко коли так постачальник совісно пакує. Переважно закинуть, та й все. О, як запакував. Якогось кардіопрепарату бачу. Ну, вгадуємо, яка моя улюблена модель. Раз, два, три. Ось, дивіться, в якому ідеальному стані телефончик. Просто ідеальному. Ясно, що софтач покриття вже немає, бо його витерли. Але дивіться, з акумулятором. Постачальник поставив цю бумажку, щоб акумулятор не сів. Респект, тільки респект. Ми тільки його на включення перевіримо. І все. Все працює. Ще й на українській мові. Взагалі супер. Так що, такий у нас був коротенький <coughs> коротеньке відео, перепрошую. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте, що вам подобається, що не подобається. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.